Шановні, це "Упс! А що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Контейнер для дронів. ГУР двічі за тиждень атакували безпілотниками двокоординатну загоризонтну систему спостереження РЛС «Контейнер» в Мордовії. Мордовії, блін! Мені подобається, як ГУР відкриває для нас нові топономічні назви. Мордовія. Вау! <laughs> Перший раз дрони пролетіли 680 кілометрів по болотах та влучили в командний пункт. А в другий раз БПЛА знов пролетіли 680 кілометрів і вже лупили по цій купі металу. На секундочку, дальність виявлення цілей у цієї РЛС 3000 кілометрів. Упс! А що трапилось, блін? Надсучасна система виявлення повітряно-космічних цілей не змогла помітити українські дрони, які мінімум летіли до неї 3 години. Та які 3 години? Вони летіли годин 5. ГУР, здається, робить послугу, розбираючи на металобрухт це непорозуміння у місцевих мешканців. Можливо, нарешті почне ловити мобільний зв'язок. Шановні, хочу нагадати вам про наших друзів та партнерів. Український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. А саме про застосунок, в якому можна порівнювати, оформлювати та зберігати страховки. Автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон, зелену картку та інші. О Боже, як зручно! Треба знайти страховку, ти завжди знаєш, де вона. А ще бачиш дату закінчення поліса, контакти страхової, інструкцію дій при ДТП та купу іншої корисної інформації. І, звісно, у мене є для вас промокод ДУРНЄВ. З ним отримаєте 10% знижку на автоцивілку чи турстраховку. А якщо додати цей промокод до наявних в каталозі бонусів, отримаєте загалом до 15% вигоди.
Котлета по-луганськи. В Луганську орки сиділи, грали в доміно та пили воду з калюжі. І тут зверху прилетів скальп. Знімати скальпи. Українськими ракетами було уражено пункт управління росіян, де вони втратили техніку та живу силу. Виходить, що ЗСУ відправили орків на канікули, але твору на тему «Як я провів окупантське літо» не буде. Вибухові кабачки. В Джанкої до попередження повітряної тривоги прилетіло в районі військового аеродрому. Палає та вибухає так чудово, що, я думаю, навіть в Херсоні це бачили. А влада тимчасово окупованого Криму одразу заявила, що там пожежа в полі. Просто трава горить. Мені цікаво, яку траву треба курити, щоб оце видати за горіння трави. Ви, на тому полі, що патрони саджаєте. По факту на аеродромі Джанкой дислокується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії. Було уражено щонайменше 3 пускові установки С-400 та РЛС і пункт прийому та ремонту військової техніки, де стояли С-300. Більше 20 орків зникло безвісті. І зробили все це диво дві балістичні ракети «Атакамс». Курортний сезон в Криму відкрито. Опалювальний сезон в концтаборі. В Нижнєвартовську планують опалювати оселі теплом від крематорію. Вирішили, а чого теплу пропадати? Тобто вони прирівняли спалювання людини до спалення вугілля або дров. А знаєте, де ще використовували крематорії як котельню? Правильно, в нацистських концтаборах. Вони вже навіть і не намагаються приховувати, ким вони надихаються.
Многие крематории – это большая потеря тепла в любом случае, да? Ну, процесс сжигания, обработки. В Европе уже давно используется.
Давно використовувався, але давно вже і не використовується. Але це було в Європі, так. Насправді, в якомусь Мюнхені, в тих районах, де мало людей вмирає, там холодніше в квартирах. <laughs> Вони ж навіть запустили рекламну кампанію, де в Європі люди замерзають без російського газу, а самі при цьому планують обігріватись спалюванням трупів.
Ну и это считается экологичным, то есть когда мы лишнее количество яйцо не выбрасываем, ну и, соответственно, не ведем дополнительное отопление, не расходуем там тот же газ.
Да.
Просто газа не так багато в країні, в якої найбільші запаси газу в світі.
Газ или электроэнергию еще и на дополнительный обогрев вспомогательных помещений.
Можна ще й одяг, в принципі, робити з тих людей. Парики там. Стоматологи можуть під'єднатись, якісь там. Нащо кераміку витрачати? Вон, блін, майже цілі зуби у людей.
А может быть, там, ну, кто-то говорит, что это может цинично, но, с другой стороны, сохранение тепловой энергии, оно не цинично ни при каких обстоятельствах, как и экологичность этих процессов.
Я не можу навіть це коментувати. Ну, на Росії давно людину розглядають як ресурс, тож навіть і не дивно. Газова наддержава обігрівається спалюванням трупів. Що це як не божевілля? Шановні, спостерігаємо дуже багато новеньких глядачів на нашому каналі. Люди не знають, де взяти такий світшот. Розказую, такі світшоти та світшоти інших кольорів та багато ще чого іншого продається в нашому магазині durnev.shop. Світшот дуже якісний, дуже приємний на дотик і, знаєте, такий дорогий. От ти його носиш і ти такий, я ношу щось дороге. А коштує він при цьому не дуже дорого. Тому переходьте за посиланням під відео або прямо в браузері пишіть durnev.shop, заходьте та обирайте собі ось таку красу. Купа кольорів. Влучання в тюбетейку. ГУР провів чергову успішну операцію і вразив в Татарстані. Нагадую, раптом хтось забув, це ультрадалеко, там живуть татари. І вразив в Татарстані завод по ремонту і виробництву путінських машин для військових злочинів, літаків, бомбардувальників Ту-22М і Ту-160М.
Вон-вон взорвался.
Це той завод, де 2 місяці тому Путін ходив на каблучках і йому навіть дали покататися на Ту-160. Так і хочеться запитати в нього: упс, а що трапилось? У Путіна погана аура. Сидів в Кремлі, в Кремль прилетіло. Приїхав на завод, в завод прилетіло. Приймав парад на крейсері «Москва», і де вона? Здається, наші безпілотники літають по запаху. По запаху його валізки. Китайське печиво з передбаченням. Професор Пекінського університету, який займається дослідженням Росії та Азії, зробив прогноз про неминучу поразку Росії у війні і повний вивід військ терористів з окупованих територій, включно з Кримом. Фен Юй Цзюнь назвав чотири аргументи поразки РФ. Це рівень опору і національної єдності українців, міжнародна підтримка України країнами Заходу, спадок СРСР у російській армії, що впливає на все від командування до зв'язку та розвідки, і викривлення інформації, яку надають президенту РФ Володимиру Путіну. І цей прогноз роблять китайці, які неофіційно підтримують Росію. Тобто такі оцінки перебігу подій не заангажовані. Ну або китайських вчених захопив Кирило Буданов, що в принципі теж можливо. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар. Та підпишіться на канал. Росія. Просто додай води. На Росії, порушуючи всі міжнародні конвенції, вода окуповує міста. Слідом за Оренбурзькою областю під водою опинився Курган. А у Томську більше не існує дамби. Карасі там же провели референдуми та оголосили Рибну Народну Республіку. Що на цій території чекає далі, можна подивитись на прикладі вже підводного міста Орськ. Там люди стоять годинами в чергах за технічною водою, шановні, якої на всіх не вистачає. І люди буквально готові вбивати один одного за неї.
Пустая газель вообще пришла.
Шановні, я таке бачу перший раз в житті. Вони роздають технічну воду в кульках. Я в такому кульку один раз, я зараз зрозумів, ніс додому міченосця рибку з ринку в Маріуполі, щоб він доєднався до гупіків із калярій. А другим рибок видають з зоомагазина.
Представляете, вот это вот в пакетах. Зато дали объявление.
240 квартал, 9 дней без воды. Идет третий час, очередь не кончается, люди стоят часами. А чого вони стоять часами? Краще ж в лінію стояти. Виходить, ті, хто по обідку, вони так і не отримують нічого. Обабіч. Приходит по несколько раз, так как вода улетает вмиг, а унести в руках, ну как вона <laughs> просочится ж, блин, крізь пальцы. Сами понимаете, много бутылей нереально. Бутыля прям у них. <laughs> И это только техническая вода. Місцева влада, звичайно, допомагає постраждалим від повені. Ось, наприклад, жіночці з 5 дітьми навіть обладнали зручну підлогу в місцевій школі.
Мы на полу спим. Вообще желательно бы, чтоб, я не знаю, жилье какое-нибудь найти.
Що ще? Давай, записуємо.
Снять, потому что вот условия здесь как бы с детьми точно не очень хорошие.
У тебя сколько детей в СВО погибло? Ноль? Ну сиди, блин, тогда.
Лично бы мне бы лучше отсюда съехать.
Побачивши таку несправедливість, люди вийшли на мітинги на вулиці, щоб благати Путіна про допомогу на відкритому повітрі.
Уважаемый Владимир Владимирович, надеяться кроме вас нам не на кого.
Ну що ж, приємно бачити, як орки страждають. Людина буйок. Мер міста Орськ обурився, що в його сина знайшли дві квартири в Дубаї, та розповів, що дуже їм пишається. І взагалі в Еміратах складні умови для життя. Там дуже спекотно.
Я горжусь, что мои дети всего добиваются сами. Мой сын закончил высшее учебное заведение с отличием.
Із Росії в Дубай.
По специальности инженер-геолог. Около 10 лет работал на Сахалине в тяжелейших условиях. А сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат.
І це відбувається в той час, коли його виборці пускають бульбашки в калюжах. Задачка для наймолодших. Як так вийшло, що дамба в Орську, а у сина мера дві квартири в Дубаї. А те, що в Дубаї раптово почалась злива та повінь, ще раз підтверджує ідею, що росіяни прокляті, та їх треба гнати звідусіль назад додому. Просто я уявляю, що, в принципі, кожен інженер-геолог в Росії, який працює на Сахаліні в найважчих умовах, після кількох років роботи може собі дозволити квартиру в Дубаї. Я думаю, там саме такі зарплатні. Це взагалі золоте дно працювати геологом, інженером на Сахаліні. <laughs> Морська міль. Путін нанюхався морської солі для ванни і наказав за 2 місяці навчитись будувати в Росії кораблі без іноземних технологій. Тобто за 2 місяці в Росії повинні винайти технології. Я навіть уявляю, яким буде цей корабель. З дерева, з двигуном від Волги, обов'язково з автоматом Калашникова і туалетом з діркою на палубі. А замість ехолоту буде постійно грати шаман. Отак от тут собі жили, в лапті срали, і тут: о, а давайте станемо розумними. Віримо.
Ворог держави номер один. Настю Івлєєву звинуватили у дискредитації армії РФ. Правда, невідомо за що і яким чином, але сам факт існування Івлєєвої вже дискредитує армію РФ. Упс, а що там трапилось? Не допомогли вибачення, агітація за Путіна та тупорилі пости в телеграмі про Білгород. Здається, Насті вже не буде життя в Росії, тому що кожен державний орган захоче завести на неї справу, поки в неї ще є гроші. З чим її і вітаємо. Прислів'я «Хто всрався? Невістка». На Росії тепер звучить так. Хто всрався? Івлєєва. Шановні, якщо вам дуже мало наших випусків, ви можете підписатись на наш телеграм-канал «Упс, а що трапилось?». Наші редактори майже в режимі нон-стоп наповнюють його новинами, від яких метелики в животі. Посилання під відео. Шифер за сина. Мати загиблого в Україні орка вже 2 роки не може відремонтувати дах. І це не про її ментальний стан, або це не тільки про її ментальний стан, а більше про реальний дах на їх будинку.
В течение 2 лет мать погибшего участника специальной военной операции из села Шебалино Бийского района добивается ремонта кровли дома, где проживает. Несмотря на обращение в различные инстанции, эту проблему так и не удалось решить. Ольга Солонгина разбиралась в неоднозначной ситуации.
Неоднозначно вона в чому просто? Ну, он же ж уже погиб, ну что, ну что мы должны теперь тебе что-то ремонтировать?
За два последних года хозяйку дома в селе Шабалино Жанну Полупанову специалисты Министерства соцзащиты края.
Героически погиб за родину при проведении специальной военной операции. А, він 22 березня загинув, десь під Києвом ще.
При сильных ветрах вот у нас прямо они разлетаются, куски шифера.
Напис на лонгсліві «Follow your dreams». <laughs> Якось не патріотично.
Я не пойму, почему такое отношение, просто почему.
Класний годинник в вигляді якоря. І вона, бачиш, як зручно двосторонній скотч на нього повісила. <laughs> А оце акваріум. Це як в Футурамі, як президенти в таких живуть.
Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
А ви зберіться всім селом і скажіть: Владимир Владимирович, почините нам крышу! Кажуть, це допомагає, але не факт. Загалом з ремонту в цьому будинку є лише пам'ятна табличка. А де ж взяти ще одну, запитаєте ви? З цим проблем не буде. Адже днями на війну в Україну вирушає ще один, на цей раз останній син цієї мадам.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
Оце уточнення. Блін, последній син.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края,
У неї є лист від командира 40-ї отдельной бригады морской пехоты. Командование, личный состав с прискорбием сообщает вам о гибели младшего сержанта Лобачева. Ваш сын героически сражался и выполнил свой воинский долг в ходе военной операции при освобождении от националистов железнодорожной станции в Луганской области. В Луганской области там националист на националистов на всех железнодорожных станциях. А Полинок еще тут: «Не залечить в сердце страшную рану», пишет подполковник Полинок. Но светлые воспоминания о Александре, как о герое, всегда будут сильнее смерти, и светлая память о нем вечно с вами. А крышу делать будем? Не будем!
Есть объективные причины, по которым ремонт этой крыши сделать невозможно. Нет несущей стены срединной.
Уявіть, цей орк, який загинув, звільняючи від націоналістів в Луганській області, нагадаю, він народився, виріс в цьому будинку, не маючи несучої стіни в будинку. Він зроблений з гівна. І він замість того, щоб докласти зусилля, він вже був дорослим чоловіком, до того, щоб збудувати разом з братом новий будинок, він вирішив поїхати до нас в Україну руйнувати наші будинки. Це типовіший орк.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края, сделавших доскональное исследование дома,
Ви бачили цей дах? Там прям доскональне исследование проходило.
ремонт крыши обойдется в 350 тысяч рублей. В районном бюджете на эти цели денег нет.
Ого, це 3,5 тисячі євро, шановні. Нічого собі, бюджет там районний.
В районном бюджете на эти цели денег нет.
В рамках своих полномочий,
На этом наши полномочия все. А зато почетных грамот у главы района полная витрина.
руководствуясь различными законодательными нормами, в том числе бюджетным кодексом, 131 федеральным законом, естественно, всем понятно, что
Як кажуть, не только лишь каждому, но и всем.
Выход из этой ситуации у нее есть.
Вихід з цієї ситуації – відправити на війну ще одного сина. А там якраз на стіні є місце для ще одного портрета. Тож хай не хвилюється, 2-3 місяці і така бажана новенька табличка буде прикрашати цю вінтажну будівлю. Традиційні родинні цінності. В Москві мати донесла на власного сина за те, що він вчив українську. Це ж як їх тепер лякає все українське. Алло, ФСБ? Мой сын читає, мені 13 минало, а йому 20. Цікаво, на кого вона напише донос, якщо їй показати відео, де Путін розмовляє українською?
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Здається мені, що насправді багато людей на території Росії прямо зараз вивчають українську Мову, судячи з географії, начебто випадкових вибухів, які стаються на території РФ. Повстання машин. В Петербурзі трамвай з штучним інтелектом вирішив етичний експеримент «Проблема вагонетки» і наїхав одразу на всіх, хто стояв на зупинці. Сподіваюсь, це не випадковість, і штучний інтелект оголосив війну росіянам. Або, як в Росії заведено, цим інтелектом був п'яний водій трамваю, який через обмежений інтелект переплутав газ і гальма. Все за планом. В Білгороді люди остаточно зневірились, що їм хтось допоможе, тому почали продавати дитячі броніки з капюшоном. Це вже перемога чи ще ні? Коли в продажу з'являться броньовані підгузки для білгородських чиновників. Дитячі броніки – це показник того, що захищати Білгород взагалі ніхто не збирається. Спортивна оргія. В Росії навіть волейбол не вміють чесно грати. Жіноча команда по волейболу «Динамо» після поразки «Локомотиву» написала публічний донос на суперниць через начебто пропаганду ЛГБТ. К нашему стыду в трансляциях крупным планом демонстрируются чудовищные жесты, имитирующие половой акт. Це який? В исполнении игроков калининградского «Локомотива», направленные в сторону команд соперников, а также однополые поцелуи в губы и прочие мерзости. Уявіть, наскільки вони там, це молоді люди, це якісь, студентського віку люди. В будь-якому випадку дуже молоді. І вони використовують поцілуї в губи і прочі мерзості. Це висміювалося ще в радянських комедіях. І наш дом, що називається домом високої культури і бита. Країна абсурду і ненависті не перестає дивувати. Донбаський експеримент. Два пропагандиста з автозасмагою в московській студії вирішили, що мешканцям окупованого Донбасу не потрібна вода. Їм взагалі нічого не потрібно.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на 30 минут в день? Нет. Им вообще про это не просят.
Подивіться, це люди, які можуть зробити скандал в ресторані, якщо креветки темпура недостатньо хрусткі. Просто подивіться на них. І я це буду есть по-вашому!
Им вообще про это не просят. Им дают в 2 раза в неделю воду. И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Росія в цих пропагандистських шоу роками розповідає, яке чудове майбутнє очікує окуповані території. А по факту в кранах Донецька елементарно немає води. Це при тому, що Донецьк окупований вже 10 років. І при бажанні можна було б зробити там квітучий оазіс. Ну і наостанок. Свідомі європейці. Уряд Нідерландів ухвалив виділення Україні додаткових 4,4 мільярди євро впродовж 3 років. А Литва вже цього року передасть нам 1,2 мільярди євро і допоможе вдосконалити систему безпеки в українських школах. Також голова компанії Diehl Defence під час візиту в Київ оголосив про передачу системи ППО IRIS-T в найближчі тижні. Дякуємо вам, наші європейські друзі. Це вагома і дуже необхідна допомога в такі часи.
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєніс догори та залишати коментарі. Па-па!